Так, ну що, мої кисленькі мордочки, доброго дня, привіт, привіт. Ну що, сьогодні новий якийсь такий буде прецедент, рецептик, як ви вже зрозуміли. Кидання м'яса, це не м'ясопад. Це ми будемо сьогодні робити з вами шашлик. А точніше, маринад. Як я мариную шашлик, щоб він був дуже смачненький. Це мені рецепт ще був. Розказав мій один друг із Грузії. І Цюнчик тут теж, теж хоче кусочок захавати. Вже собі попросив, звісно, він любить дуже просити в нас їстоньке, смачненьке. <clears throat> А поки Цюнчик їсть, ми продовжуємо далі нарізати наше м'ясце. Ріжемо м'яско на такі невеличкі кусочки, знаєте, не такі, як на стейки, ну, як на шашлик робляться, квадратики. <clears throat> Брали ми і шию, брали ми і вирізки, це все свиня буде. Дуже смачно, дуже красиво виглядає. Взагалі люблю, коли їжа виглядає естетично. Може бути, вона навіть не така смачна, але я думаю, що естетика це для мене перше, в першу чергу. Тому взяли велику каструлю, гарний гострий ніж і будемо гарненько нарізати наше все м'яско, яке буде, і потім буду розказувати далі, що ми будемо з ним робити. Цюнчик продовжує їсти, поїдати, попрошайничати, а я переходжу тим часом до наших приправ. Приправи у мене є як і європейські, так і українські. Тож почнемо що? Почнемо раз спочатку з м'ясної приправочки. Дуже така смачна, і вона <clears throat> дійсно до шашлику. Є і українська, є і європейська. Мід, м'ясо до м'яса, щоб було це все круто. Хтось робить і курячий шашлик, і баранячий, і так далі, і козячий, і я ще не знаю які, я практикую тільки курячий і свиний. Але сьогодні в нас буде свиний, курячого не буде, так як у нас трішки міні-свято. Тож почнемо вибирати вже наші а, приправки. Трішки дегустація, трішки хвальба, хвальба, трішки похвалюся, які в нас є приправи. Треба нам і лавровий лист, і трішки м'ясної. Коротше, дуже багато у мене там і мінералка, і майонез. Коротше, такий дуже смачненький рецепт, тож беріть листочки, нотатки, записуйте. Трішки кмин, гвоздичка, ні, гвоздичку точно не треба. І будемо, будемо вже працювати, посипати, мішати. Мені дуже сподобався останній етюд в кінці відео, де прям я і годинник свій замацкав <laughs> самим маринадом. Коротше, що можу сказати? Спочатку у нас цибулька, беремо багато цибулі. <clears throat> Ми взяли десь шість кусочків. Гарненько цю цибульку ріжемо.
Плачемо, радіємо тому, що є цибуля, а ще є й м'ясо. Я думаю, що це привід а, порадіти. І всю цю гарненьку цибульку ми висипаємо на наше м'ясо в кастрюлечку. Далі беремо томатну пасту. Ну, скільки я поставив? Поставив я, навірно, три, три ложечки томатної пасти. Далі беру е, спеція до шашлику спеціальна. Фірму напишу в описі. Дві пачки я висипав на це все. Вийшло у нас чотири, чотири кіла, чотири триста. В общому ми купили. І туди томатної пасти, і туди трішки всіх тих двох пачок, що в мене є цієї ексклюзив а, приправа. Бачите? Вона така спеціальна для шашлику, ексклюзив. Це українська, якщо я не пом-, не помиляюсь. Да, дві пачки я туди висипав. До цибулечки нашої. Гарненько так вибиваємо, тому що це все, знаєте, гроші коштує як не як. Лаврові листечка. Думаю, що пару штучок на око так, п'ять-шість а, штучок можна всипати туди лаврушечки. Далі червоний перець, не забуваємо про червоний перець, щоб був і цвіт, і смак. Далі томатна паста. Я пам'ятаю, що три давав, не пам'ятаю, скільки я поставив тут. Да, три, три ложки, ви бачите, мене не... Все ж таки не такий старий, не зраджує мені пам'ять. Так, торчин, може бути любий майонез, у мене був торчин. Майонезику так на око, так смачненько. Грам так сто п'ятдесят до всієї нашої гарної такої консистенції. І далі трішечки оливкової олії. Хто може давати, можете давати, звісно, звичайну олію, рафіновану соняшникову. Магія ефект, трішки сіль. Теж на око, тому що, ну, це все на око треба робити, розумієте? Тому що маринувати шашлик, ви самі знаєте, є рецептів куча на світі, дуже багато. Але це все треба на око, так, як і сіль, і чорний перець, і майонез. Потім всі в кінці це все ми будемо заливати мінералочкою. Гарненько мінералочкою ми це все залили, почекали трішечки. І щас почнеться магія перемішування. Таке, знаєте, бетономовіз і така бетономішалка, але шашликомішалка. І я починаю гарненько це все перемішувати. Бачите, гарно треба цибулю. Основне, саме головне, дуже ви-, вичвакати треба, дуже так сильно зжимати, щоб воно гарно дало, пустило сок, щоб сам, е, шашлик, м'ясо пропиталося, щоб було гарно. І гарненько перемішуємо. Не жаліємо сили, не жаліємо м'ясо, щоб в кінці у нас було смачненький такий маринадик до печіння.
Як ви бачите, в мене вже і годинник в маринаді, і я в маринаді, і кухня в маринаді, і цюнчик де-не-де в маринаді. Ну, коротше, стараємося, знаєте, на славу. Вийшло у мене все ж таки, не пам'ятаю, дванадцять шампурів. Да, шашлик вийшов дуже смачний, надіюсь, я це у відео приклеїв ззаді. Але дуже смачний, гості дуже хвалили. Я прям не люблю жарити шашлик, признаюсь вам чесно, це прям не моє. Але цього разу я жарив, тому що так сталося. Ситуація склалася, тому я був повинен його пожарити. Але був дуже смачний, вообще крутизна. Пізніше буде відео і про овочі гриль, як я робив, але це вже в іншому відео. Сьогодні у нас <clears throat> шашлик. А, суточку він у нас постояв у холодильнику. Ну, в принципі, не сутку. Ну да, сутку. Але на другий ранок, потім, коли воно простояло сутку, ну, типа, через суточку, потім не забуваємо, що ми ставимо його зараз в холодильник. І через суточку ми його вибираємо. І щоб уже до моменту зранку до вечора, коли буде там пекти, щоб він ще постояв на газовій плиті, ну, на плиті просто в кухні, не включайте плиту, ради Бога. І щоб він просто так собі ще в теплоті так достоювався, і це все. Бачите, який гарний маринад. І годинка гарна. Головне, годинник видно. Скільки годин? А на годиннику вже пів дванадцятої ночі. Так що я думаю, що <laughs> час спати.
Все, окей. Гарненько пом'яв. Чи хочеш ще ти? Добре, все.
Оплески, оплески, оплески. Команда «Шок» на сцені, дивіться. Все готовенько, ми це все змяцкали. Накриваємо гарненько кришечкою, відкриваємо гарненько холодильник, гітусакринь, і кладемо туди на суточку. Пройшла суточка, вийняли, людоньки добрі, вийняли це все добро. І вже нехай там достоїться до вашого моменту надівання на шампури. Такі смачненькі, бачите, ну дуже, настільки смачні ці е, спеції були. Ексклюзив, мушу їх прорекламувати, просто вони дуже смачні. І вже будемо щас одягати. Ми вже одягнули, я не буду вам показувати, як я одягнув, і вже починаємо жарити. Дуже смачно, смак просто не передати вам, а звук – казка.
Ну що, друзі, така краса в нас вийшла. Діліться секретами, діліться своїми вподобаннями, діліться своїми рецептами в мене в коментарях. Дякую, що дивитеся відео, підписуйтесь на канал Юра Ейсвентура, чекаю вас. Дякую, всіх обняв і до зустрічі!